Доброго раночку, ми з Оклахоми.
Hello.
Блудний син прийшов.
Hello.
Let him eat, baby. О, тю-тю-тю-тю. О, і у брата їж. Ну, окей. Наївся? А Лілі гуляє. Вибігла, коли я на роботу їхала. Угу. Так, Джошик мені показує, що він хоче зловити якусь тваринку. Ні. Колись Гейб це Боже.
One time.
Угу. Колись Гейб цим ловив різних гризунів. Ах, нас треба прибирати. Треба прибирати. Хто тут? А хто тут? Та ти що? Ти балдеєш? Знайшов собі шалаш? Так? В хаті не хотів дрихнути, да? Не хотів в хаті дрихнути. Ти хочеш в шалаше? Ну, очі бозі, очі бозі. Какий ти гарнюнька, мама. Гарнюнька. Очі солоденькі. Ой, та ти що? Щось я забросила свій сад. Щось я взагалі забросила, блін, свій сад. Не помітила, що в мене тут вже, блін, <laughs> можна на насіння пускати, капець. Марина, бабуся буде в шоці. Коротше, діти мене витаскують до крамниці, бо я їм сказала, що 40% знижки у нас в нашій крамниці. Ми знаємо, що хочемо Коджо подивитися Скарлетт. Ну, і звісно, що кожен хоче щось. Я, звісно, мабуть, собі щось теж куплю, не знаю що. Блін, думки є, коли я працюю. Ой, мені треба це, це і це. Потім, коли робота закінчується, можна, блін, піти і скупитися. А ні, я біжу як перелякана домой. <laughs> І потім забуваю, що я хотіла. Коротше, я сподіваюся, що Докумекаю, хоч, ви знаєте, коли діти зі мною в магазині, кумекання — це вже не моє. Тут головне там всіх перерахувати, не розгубити і все інше. Коротше, побажайте мені удачі. Рос, давно не бачилась. Ну, я не в цьому Росі працюю. Джулієта. Джулієта в сукні, яка гарненька. Я виходжу, Тринка каже: нарешті мама вийшла в люди не в сукні. Бо я не переодягла, ну, я тільки кофту переодягла, а так і залишилася в джинсах, як на роботі. А я кажу, нарешті Джульєта на людях і в сукні. Так, Скарлетт не знайшла ковдру, яку хоче. Джульєта дивиться, їй подобається
I do have that wall, but I want to put something big there.
оцю.
But maybe I'll just end up putting a bunch of
Then put it like here, get rid of the peach one and then
Оцей арт. Там он Ван Гог.
I like that one.
replace that. We'll put the peach one somewhere else.
<laughs> A bathroom. I don't know.
Mommy,
You would put it in the bathroom?
<gasps>
it's $13, okay?
Yeah, that's fine.
I do like this one more than that one.
Yeah, okay.
Is that what you want?
I'm gonna see if there's anything else I want instead of it, just in case.
Okay.
I mean, I never see Alphonse Mucha.
Джасічка, що ж ти там знайшов? We are Yeah, we also gonna go to another Ross because Scarlett did not find what she wants.
Oh my god!
Ми ще в мій Ross підемо.
You know what? I'm just gonna get a bunch of art.
Коротше, згадала, що я хотіла нові окуляри сонячні. Що, прикольні. Ні, ну цю фіговину посередині вони, звісно, класно зробили. О, отак, точно. Як гарно. Коротше, у Трині вже почалося день народження. Вона собі вже фломастери захотіла, якусь ляльку, якийсь рюкзачок.
What? It's so cute and it's tiny.
Ой, боже.
It's $10. No thank you. Cuddle
Так, я в моїх окулярах.
What in the?
My new glasses.
Where the
Я хотіла, щоб можна було бачити мої очі. Як же ж таку красу заховати, а?
What is this?
They probably gonna build something. Так, повернулася до роботи своєї. Тут я починаю свій день кожного разу.
Тут я хоч. А, о, побігла, побігла. Знайшла.
<gasps>
Джаші! Let's stay together.
Mommy, look at this chair.
Yeah. And where would you put it?
I don't know.
Yeah, that's what I think.
But it looks so cute.
It is, yeah.
$50, and that one's 40.
Crazy. Вона хотіла Juicy Couture
Oh, those are cute.
ковдру.
I'm gonna leave it right here. I'm gonna go see Yeah.
Is that, you want a pink one? Okay. Окей. Оце вона хотіла. Коротше, дивлюся іншу фіговину для телефона, бо кожен раз я записую відео, я згадую, що воно у мене дує повітря вам, і ви не чуєте толком. Хочу щось або на скло, або на от сюди прикріпити. Ну, коротше, треба подивитися. Не знаю, чим буде триматися, але воно тільки 6,99 плюс 40% не так обідно буде, якщо <laughs> воно не працює.
Phone stand.
Коротше, з Джулієтою Джулієта дивиться картини. Я бачила цю картину, я її рухала в вірне місце пару разів. І вона якась така прикольна, але дуже дивна. І вона каже, що це відома картина. Каже, тільки не знаю, <laughs> хто намалював. Коротше, вирішила, що нам вона надо. Нам вона потрібна в їдальні. Так, коротше, це нова трималка.
I did it sideways. Oh, well.
Коротше, алло. Happy birthday, dear Trinity. Happy birthday to you. Муа. Доброго раночку, ми з Оклахоми. У нас в родині свято Триниті. Сьогодні 10 рочків. П'ята дитина в мене вже увійшла в вік двойних цифр. Тільки Джашик залишився. Але я ж мама року. <laughs> <laughs> Я зробила дитині сюрприз. У нас сьогодні прийом до дантиста. Вона його дуже-дуже полюбляє. Ні, просто у Джашика сьогодні був прийом. Вони мені подзвонили, нагадали. Потім кажуть, ми можемо вам ще чимось допомогти. А я потім думаю, у мене у Триниті взимку не було прийому, тому що у нас якраз такий період був, що деякий час, десь місяць-два, не було страховки. Окей. І я відмінила. Тоді, а треба ж почистити зуби. Коротше, <laughs> заодно зробила прийоми для неї. Так що побажайте мені удачі, бо це ще та битва. Я їх вчора підготавлювала, а Джашик нібито нормально себе поводить. Тринька, вона до останнього не хотіла вилазити з ліжка. <laughs> Ну, коротше, їдемо до дантисту. А вечірка у нас святкування буде під вечір, так що є ще час. Коротше, все, ми справилися з дантистом. <laughs> Триньку прийшлося трошечки скрутити. Треба було зняти нальот з її зубів, і вона схватила переляк. <laughs> Джашик взагалі молодець. Взагалі, там йому відполірувати зуби, все інше. Ця тільки що щіткою. Все, нічого іншого <laughs> вона не далася. Зняли її нальот, все норм. А у Джашика у нього карієс, і ще до цього був. У нас був прийом, щоб під наркоз його ложили. І намагаємося зробити знову такий прийом, але це аж в жовтні. Потім вони давай питати про його здоров'я, там те все. Чи є якісь кондиції, давай Так, а що таке? А що таке? Коротше, перечислювати різні кондиції. Там сказали heart murmur, це, ну, типу, як шумок в серці. Я кажу, у нього таке є. Лікар казав, ну, ще коли він немовля був, просто дивляться, але нічого не роблять на цей рахунок, просто дивимось, він невеликий, там шумок є. А вони кажуть, а тоді нам треба, типу, справка від лікаря, що це норм для нього під наркоз. І вони мене трошки перелякали. Я думаю, я кажу, а давайте спробуємо тоді Полікувати його без наркозу. Він каже, ну у нього стільки зубів, це разів 5 прийдеться повернутися. Я кажу, ну давайте спробуємо, може, він себе буде добре вести. Бо Анжеліка, коли вона до дантиста попала, в неї були дирки, то в 6 років, і вона нормально себе вела. Ну, звісно, що їм дають ліки, там газик для релаксу, але нормально. Ну, коротше, в п'ятницю у нас прийом, <laughs> подивимося, як він себе поведе. Якщо не буде ну, нормально вести, то піду до лікаря, поспілкуюся з ним, що він думає про це. І будемо вирішувати. Так, ми йдемо в Sam's Club. Josh, over here, babe.
And
Після дантиста за тортом. Тринка сказала, що хоче магазинський торт, а мені легше.
Он стал красивый, большой.
Бабушка до нас прийшла, подарунки принесла.
You get 100.
Okay.
You have your very own purse.
Okay, what else?
Do you like it, Kitty?
Yeah, it's cute. Oh my gosh!
Wow. That is so cute. You like it?
A purse!
Yeah, you can carry your monies in here.
It's really, it's really
Oh my gosh! Can you share one with me?
Wow.
Maybe. Oh my gosh.
I want that one.
Josh, no, you're not having that with me.
All right.
Why?
okay.
Anna, now read what Babushka wrote.
It's keep it here.
Oh yeah, I forgot to. Yeah.
It's keep it here.
Sorry. Okay.
Like
Trinity, happy birthday. Hoping your day is a wonderful one that finds you right up to your whiskers and fun.
Анжелика хотела выкинуть. Okay, good, fun.
Babushka and you.
Okay, give
Бабушка, I love you.
I love you.
thank you and to Babushka.
Thank you, Babushka.
Give a hug.
Okay, you keep it.
All right. 10 років. Так, зробила маленькі бутери. Ще я зробила шпажки з ковбаскою. Будуть у нас закусочки після святкування. Так, повісили картину. Looks good. I like it. Wow. Ah, okay. <laughs> I thought, like, what were you using that for? Так, це бутерброди з рибкою копченою, веслоносом. І зараз ще з ікоркою зроблю. Ну і ікорка, як завжди.
Коротше, їдемо ми на вечірку. Чесно кажучи, я не отримала ніякого дзвінка від них з цієї компанії. І не так, як з інших. І, чесно, я не знаю, що вони нам дадуть, типу, за ці гроші. Ну, стрибати так, а далі, типу, там тарілки будуть чи не будуть. Коротше, ніхто мені не дзвонив. Зазвичай це повинен, коротше, куди моя камера їде, я не знаю. Ми поїдемо. Так, ми тут. Це наш стіл. There's fine for now, yeah. Okay. Ну, добре.
I don't know.
What is it?
I
Wow!
want blue and black.
Вау, це він зроблено на 3D принтері. Круто.
I
Чашик задоволений.
I'm going to play with Vinny.
Sure, that's why we invited Vinny. <laughs>
You wanna go on then
Боже, боже, поки ми тут <laughs> гостей зустрічаємо, моя дитина вже лізе. Ой, лізе вже, капець. Ох, хтось летить. Моє ти сонечко, боже. You're doing so good, Joshy. Woohoo! Yay! Та ти що?
You ready to jump? My goodness. Jump. Are you sure?
Woohoo! Нічого собі! Awesome! Так, дівчата. He was climbing the wall. Ah, there he is. Oh my gosh, look at you!
Вероника, тебе надо туда идти наверх. Тимур, отправь ее на тарзанку, пока там очередь.
You're doing awesome! Woohoo! Man, be careful! О, старший. Go, Juliet! <laughs> Woohoo! Полетіла Ніка! Woohoo! Ага. А, you need to walk! Отак, отак, наша пташечка, давай! Полетіли!
Woohoo! Good job! You're a fairy! Ти як фея! <laughs> Відьмочка, ну ладно, або відьмочка. <laughs> Вона наряжена просто як фея. Уху! Щось я. О, Артур в м'ячиках. Ага. Оп. А от і Джасик. Уху!
Watch this!
I'm watching. Oh, wow! Like a bouncy ball.
You know what time it is.
Very nice.
Let's get our hands clean and ready to dance.
Be careful.
Go ahead and step off that attraction you're on.
Wow! Whoa, Joshy, where are you? There he is.
Well, I haven't heard anything back.
Боже, боже, Джошик. Yeah, I bet. Woohoo! Нічого себе іменинниця. <laughs> Джашику не дали на зіплайн, він коротенький, він трошечки розчарувався. А іменинниця тут он. I'm watching. Woo-hoo! <laughs> You like that?
Молодец, молодец.
О, куди? О! <laughs> Ой, дилдочка. О, пішла знову, пішла знову. Я проти світла. Це Скарлетт. А де Джульєта наша? Come on, jump, baby, jump! Woo! Woohoo! Come on, girl! They need to put a bell over there so you can ring it like ding, ding, ding. Hey, you can do it! Josh could do it, you can do it. Yay! Опа, опа! <laughs> Він свалився <laughs> під вагою. <laughs> <laughs> You don't have to do much, do you? He's doing it all on his own. Woohoo! <laughs> I think he actually likes to fall now. Yeah.
All of you guys are my friends except I love this song.
All right.
I like this song when I first heard it.
Get that lighted up.
Don't bite your friends. Don't bite.
Kind of safety stuff is that?
And then like it's a high point, and then he bites his friend's tail.
Here.
Just a little nibble. It's not much.
Let's not shake the table, please. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Trinity. Happy birthday to you.
10 years old.
Woo! All right. Blue, make a wish. Woohoo! Yay. How you like your cake? Okay. Переможець. Де його опонент? Усік? <laughs> Опоненту улетів. <laughs> Бідний Вінні. Опа!
Mommy, can I
Wow, Джашик, show him! Show him! <laughs> Come on, Joshy! Get him, baby! Тимур, падай! Можна вже падать. <laughs> I think he likes to fall. Я так рада, що ми це зробили в середу, прямо на її день народження, бо набагато менше людей. Це мені так подобається, не так шумно. Так, я тут, щоб доплатити.
Push it hard. Push the pedal down hard.
Come on, come on!
There you go.
Woohoo!
Ника, нет, что ты делаешь?
Малюки, малюки.
Поворачивай.
<laughs>
Поворачивай по внутренней.
Ай, крутяка.
Stay close to the middle.
О, Вероніка, Артур. Джасі!
Ника, не входи в поворот, по другим поворотом. No more cake. This is yours.
Yeah, no more cake, yeah. Yes.
What is it?
Not only gift card.
Yeah, I know.
Dig, dig.
Okay, that's
Huh?
I'm taping her.
definitely That's the next smallest.
She's opening present.
Actually, it's two.
Oh, what is it?
Yeah, $5 here.
Trini, what is it?
Wait, I was actually planning on getting one of these. I was actually about to get one of these for like
Yeah, cute. Say thank you.
I was gonna
Thank you. Yeah. And put a gift card in your new purse.
get a Yang Yang one. Black and large lighter.
Yes.
All right, baby. Park is closing, so we better hurry up.
It was handmade. All of it was handmade.
Oh, that's cute. Come on.
I'm excited. What is it?
Yeah, we're gonna have to get online and get
What is this? Plushie.
Oh, it's a plushie. <laughs>
Made out of paper and stuffing. What is this?
Oh, you like that?
Wait, okay. It was football money. Okay. I'm gonna name you White Thing.
Oh, all right.
Four things in there. You don't need to open it right now. I want to. It's a straw topper.
She hasn't opened it yet.
Oh, my bad.
Данюша складує в сумки, ми ще подарки не відкрили.
It has a straw topper.
Trini, hurry up! The park is closing!
Trinity, hurry.
Trini, Trini, look. Trini, come on, let's do it. Let's do it. You can do it at home.
Hurry.
From Nika, yeah.
I love wrapping paper. Yeah. It's like you're ripping apart the flesh of your enemy.
Wrapping paper. She loves wrapping paper. Whoa, whoa, what is it? <gasps> Oh, it's the mermaid.
Yes, you loved it.
Wow, it's a mermaid tail.
It's close. It's really close. Oh, <laughs> another cup.
And another cup.
Another cup.
Yes, it has ears.
It has ears.
Yeah, cute. Thank you.
Did you like what I got?
Вау. Яка музика у нас? Вау.
Wait, I forgot.
It's fine.
You're playing for the
Коротше, ми добре ще посиділи недовго, бо деяким треба на роботу. Та всім нам треба на роботу, просто деяким дуже рано. Але була дуже рада побачити дівчат в моїй їдальні. Іменинниця задоволена, день народження пройшло чудово. Так що я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч. І bye-bye.